На соціальній країні знакові новини, в студії Микола Різник. Далі ми розкажемо про таке. Небезпечний спадок. Бойовики у Слов'янську залишили російську зброю. Недоступне житло. Чому українці не довіряють соціальним програмам? Кредитна кабала. Зняти доларовий вантаж вимагають у президента. У Луганську підбито маршрутку. Загинуло дві людини, четверо поранено. За повідомленням прес-служби Луганської міської ради, інцидент стався сьогодні вранці. У маршрутне таксі потрапили уламки снаряду. Наразі постраждалі доправлені в лікувальні установи. В РНБО заявили, що стріляли бойовики, адже в українських військових немає команди обстрілювати місто. Від сьогодні антитерористичним центром СБУ керуватиме Василь Грицак. Відповідний указ розміщено на сайті президента України. Грицак замінив на посаді Василя Крутова. Зазначу, що це не єдині зміни в керівному апараті Служби безпеки. Відповідно до розпорядження голови держави, відтепер в СБУ новий начальник управління по боротьбі з корупцією та організованою злочинністю. Це Юрій Артюхов. За минулу добу бойовики обстріляли ряд позицій сил АТО. Втрат серед українських бійців немає. Про це заявляє координатор групи «Інформаційний спротив» Дмитро Тимчук. Зокрема, був проведений мінометний обстріл блокпоста сил АТО в районі села Іллінка на Донеччині зі сторони державного кордону з Росією. Також постріли лунали в районі Дякова та Маринівки. А близько 5-ї ранку під мінометний обстріл потрапив багатостраждальний пункт пропуску Довжанський. Є поранені.
Вісім прикордонників отримали поранення в чотирьох різних випадках у чотирьох напрямках. Це пункти пропуску Довжанський, Дяково та в двох місцях дислокації тактичних груп прикордонників, розташування яких ми не розголошуємо. Здійснювався мінометний обстріл.
Під час звільнення міста Слов'янськ у бойовиків вилучено цілий арсенал зброї російського походження, зокрема протитанкові керовані ракети, призначені для враження танків і броньованої техніки. Також це вогнемети, переносні зенітно-ракетні комплекси, пускові механізми та ракети до них. Також повідомляється, що замінованими залишаються чимало автомобільних шляхів, чимало мін та снарядів лежать прямо на узбіччі, існує вірогідність їх детонації. До їх знешкодження залучені сапери.
Силуети невиживших в АТО людей намалювали перед Міністерством охорони здоров'я. Крейдою на асфальті активісти Автомайдану нагадали міністру Олегу Мусію про його бездіяльність. За їхніми словами, саме через недопрацювання міністерства і його керівництва медичні автомобілі так і не потрапили до зони АТО і не врятували поранених. Люди вимагали відставки міністра і його заступників, оскільки за 4 місяці роботи у відомстві так нічого і не змінилося.
Ці силуети символізують людей, які постраждали в АТО через негідну роботу нашого Міністерства охорони здоров'я. І ми хочемо нагадати нашому міністру про те, що якби він краще працював, давав би краще обладнання для кардіологічних операцій, то люди б ці, можливо, б і вижили.
Це робота міністра, і він мав посприяти і зробити максимум для того, щоб ці автомобілі були відправлені в зону АТО. Цього не було зроблено, про це вже всюди написали, от, і по факту вони ще не відправлені.
Міністерство юстиції України просить окружний адміністративний суд Києва заборонити діяльність комуністичної партії. Про це заявив міністр Павло Петренко. Раніше у відомстві заявляли, що готові судитися щодо заборони діяльності будь-якої політичної партії у разі доведення причетності її представників до сепаратизму. Слова не розійшлися з ділом. Зараз, за словами Петренка, зібрані всі необхідні матеріали щодо протиправної діяльності компартії.
Зібрані докази, зокрема, що стосуються порушень Комуністичної партії України, низки положень закону про політичні партії в частині антиконституційної діяльності, підтримки терористів і сепаратистів, військової агресії, а також організації антиукраїнських мітингів і причетності до забезпечення терористів зброєю. На 129 сторінках ми передали до суду докази, а також відеоматеріали. З такою базою наша позиція юридично сильна. Ця політична сила має бути ліквідована.
Повітряний простір над Кримом, у тому числі у відкритому морі, має контролювати Україна. Про це заявила Міжнародна організація цивільної авіації. Її позиція не змінилася, як і раніше, вона відображує точку зору ООН, а саме не визнає жодних змін у статусі Криму. Нагадаю, напередодні в українському уряді повідомили, що Україна закриває для міжнародного судноплавства морські порти, розташовані на території Криму. Доступного житла для українців не буде, принаймні на деякий період. У зв'язку зі складною ситуацією в державі уряд призупинив всі відповідні соціальні програми. Як будуть вирішувати проблеми зі вже існуючими договорами, збанкрутілими банками та чи не втратять люди свої квартири, дивіться далі.
Доступне житло, кредити з мінімальною процентною ставкою, державна гарантія – все це аж ніяк не приваблює Олену. Вона студентка і, попри всі обіцянки, не довіряє державі, тим паче негативно ставиться до кредитів.
Я б не брала кредити. Особливо у цій ситуації зараз. Ну, тобто багато хто, як сказати, попав з цими кредитами, тому, не знаю, тим паче на житло. Це така важлива річ. Ну, я вважаю, що повинні бути живі гроші.
І дійсно, багато людей опинилися в складному становищі не тільки через кредити. Програма доступного житла 30 на 70 підклала свиню майже 200 її учасникам. За правилами гри люди заплатили 70% вартості квартири, решту мала сплатити держава. Проте деякі банки, які виплачували цю решту, стали банкрутами.
Оббиваємо пороги всім, щоб якимось чином наші гроші врятувати, оскільки сьогодні підкоряються банки лише закону про систему гарантування вкладів фізичних осіб. Тобто компенсується лише 200 тисяч гривень. 200 тисяч гривень – це не та сума, яка наклалася сім'єю для житла.
Зі своїми вимогами учасники програми ходили і до адміністрації президента, і до Кабміну, і до Верховної Ради. Розробили навіть власний проект закону. Вочевидь, наполегливість, відчайдух таки привернула увагу керманичів країни. В уряді вже активно займаються їхнім питанням.
Вирішується питання по державній підтримці 30 на 70, частково вже виділено 10,5 мільйонів гривень. А також прийнято рішення про допомогу постраждалим внаслідок несплатоспроможності банків «АвтоКрАЗбанк» і «Південкомбанк».
В уряді готують відповідний законодавчий акт. У першу чергу він допоможе людям, які не можуть отримати компенсацію з фонду гарантування вкладів у повному обсязі. Поки не вирішиться питання з фінансуванням видатків, за учасниками програми залишаться їхні квартири, та й ціни на житло будуть незмінними. Обіцянки обіцянками, проте не всі люди настільки довіряють державі, щоб взяти кредит чи стати учасником соціальної програми.
На родственников надеяться там как-то лучше так одолжить денежек, чем у государства брать.
Система кредитирования, она сама по себе у нас недостаточно развита, если сравнивать с европейскими процентными ставками и с историей банков Европы. И несмотря на то, что у нас есть надежные достаточно банки, но в силу того, что период, который они существуют, он невысок, то сама по себе сфера очень нестабильная, и такие долгосрочные программы, ну, лично мне кажутся не совсем корректными.
Наразі по Україні залишилось 15 тисяч молодих сімей, які бажають взяти пільговий кредит, але держава не може цього забезпечити.
Два наші регіональні управління в Криму і Севастополі практично припинили свою діяльність. Донецьке, Луганське регіональне управління працюють фактично в умовах військового стану.
Всі програми на державному рівні дещо призупинені. І тому сьогодні головним завданням Держмолодьжитла є забезпечення якісного обслуговування існуючих договорів, яких у нас налічується близько 20 тисяч.
І поки питання по соціальним програмам доступного житла залишається відкритим, а в уряді думають, як їх вдосконалити, молоді сім'ї ламають голови, де їм жити завтра. Анастасія Остроушко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
На Банковій пікетували позичальники банків. Під адміністрацію президента прийшли люди, які втомилися годувати фінустанови. Кажуть, щоб сплатити кредит, працюють на кількох роботах. Загалом по Україні таких майже 4 мільйони. Після чергової девальвації гривні продовжувати платежі вони не мають змоги. Що очікують від президента, знає Лана Маяковська.
Ми добиваємося, щоб наші валютні кредити перевели в гривні і за курсом таким, як ми їх брали.
А за яким брали?
Ми батьки брали за курсом 4,95, а зараз ми платимо майже по 12.
Ті, хто у 2008-му брав кредити за курсом 5, навряд чи зараз задоволені життям. Тепер вони змушені віддавати свої позики за курсом 12. Після девальвації гривні проблема виплат за валютними кредитами різко загострилася.
Просим у президента выполнить свои обещания, пересчитать кредиты валютные в гривневые, потому что он обещал это в предвыборной своей кампании.
За словами мітингувальників, Петро Порошенко під час президентських перегонів обіцяв допомогти валютним позичальникам врегулювати ситуацію.
Сьогодні цей курс є продуктом спекуляцій. Немає на сьогоднішній день жодних підстав, щоб українська валюта так була знецінена. Перша річ. Ми маємо сьогодні проконвертувати всі валютні кредити в гривню по фіксованому минулому курсу.
На початку липня парламентарі внесли до порядку денного законопроект, який зобов'язує банки переводити валютні кредити у гривню. Проте його ще розглядає профільний комітет. Наразі все, що люди заробляють, вони змушені віддавати фінустановам. Дехто вже припинив сплачувати за кредитом і тепер боїться втратити житло та опинитися на вулиці.
На що брали кредит?
На покупку квартиры. У меня единственная квартира, однокомнатная хрущевка, 30 квадратных метров, которая стоила 120 тысяч долларов. И по нынешнему курсу ее выплачивать просто невозможно.
Особливого сенсу від подібних заходів мітингарі не бачать, але й мовчати не збираються. Президенту направили відповідний лист з проханням виконати передвиборчу обіцянку.
Ну вот ждете вы какую реакцию президента?
Надежда умирает последней.
Лана Маяковська, Вікторія Канюка, «Соціальна країна».
До Петра Порошенка звернулися сім'ї загиблих на Майдані. Вимагали присвоїти загиблим воїнам Небесної Сотні звання Героїв України. До президентської адміністрації прийшли родини загиблих і активісти Автомайдану. Письмові вимоги передали представнику президента. Цим не обмежились, вимагали особистої зустрічі з Порошенком.
Того, чтобы сказать о том президенту, что чтобы этим погибшим парням выдали как минимум звание героев и сделали мемориал, а ничего не делается.
Значить, питання нагородження, так я розумію?
Нагородження.
Присвоєння. Що?
Українці продовжують активно здавати кров для поранених військових. Свій громадянський обов'язок виконали і народні депутати. Члени партії «Батьківщина» на чолі з лідером Юлією Тимошенко прийшли до місцевого центру крові, аби допомогти українській армії.
У міському центрі крові всі в очікуванні. Крім звичного аншлагу, який тут останнім часом постійно, сьогодні на здачу крові прийшли відомі політики. Кажуть, з вечора не вживали, а зранку не снідали. Допомогти пораненим військовим – громадянський обов'язок кожного, тому поставилися серйозно.
На мой взгляд, идея она на поверхности, потому что идут военные действия, ранят людей, ранят наших военных, поэтому, ну, это просто наш долг.
Скільки здасте крові?
Сколько возьмут, столько сдам. Да.
Дякую вам.
Для меня это не первый раз, так что я не боюсь.
Ви часто здаєте?
Ну, я много раз сдавал, скажем, это не называется часто, но когда нужно было, всегда сдавал.
Здати кров сьогодні прийшли не всі члени партії «Батьківщини», однак ідею підтримали одностайно, тому той, хто не зміг, здасть потім.
Я дякую кожному українцю, який сьогодні не знаходиться осторонь від допомоги нашій армії, нашим добровольцям, всім, хто сьогодні боронить Україну. Я вважаю, що свята справа кожного з нас – допомогти сьогодні всім, чим ми можемо.
Кров у народних депутатів таки червона і, головне, здорова. Тому взяли у всіх і запрошували інших. Яна Курченко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».
Російський депутат побачив порнографію на купюрі у 100 рублів і пропонує замінити її Севастополем. На банкноті зображений Аполлон на даху Большого театра в Москві. Він, за словами депутата від ЛДПР Романа Ходякова, має неприкриті інтимні частини тіла. Це, на його думку, не відповідає російському закону про захист дітей від інформації, яка спричиняє шкоду їх здоров'ю та розвитку. З урахуванням того, що такі банкноти в якості кишенькових грошей нерідко мають діти, депутат просить змінити дизайн купюри. Замість Аполлона пропонує використати визначні місця Севастополя. І наразі у мене все. Я вдячний вам за увагу. Тримайтеся.